Якісна і безпечна освіта завжди була, є і буде пріоритетом діяльності влади на місцях. Упродовж важкого для країни року кожен в цьому переконався. Нові реалії, нові вимоги. І перш за все це торкнулося організації освітнього процесу. Для можливості відвідування навчальних закладів і організації освітнього процесу в очному форматі завдяки злагодженій співпраці Білгород-Дністровської міської ради, депутатського корпусу були облаштовані укриття за державними стандартами. Управлінням освіти разом з керівниками навчальних закладів було розроблено ряд заходів щодо організації роботи шкіл міста як дистанційно, так і очно з чергуванням відвідування класів, введенням двох змін навчання, аби залучити до очної форми якомога більше бажаючих. Про це під час прес-конференції інформувала начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц. Аби почути думки керівників закладів загальної середньої освіти, вчительської та батьківської громадськості, була організована зустріч для двостороннього діалогу.
Ми хочемо запитати вас, адміністраторів, педагогів, батьків, чи є якісь пропозиції від вас сьогодні в умовах воєнного стану? Якщо є від вас якісь пропозиції, побажання, то ми теж хочемо їх вислухати.
Отак, спілкуючись за круглим столом в теплій і невимушеній атмосфері, присутні обмінялися думками, говорили про актуальне, про те, чого вже досягнуто та над чим треба попрацювати і як рухатися системі освіти далі. Керівник закладу загальної середньої освіти Тетяна Лимаренко, де з перших днів навчального 2022-2023 року було організовано очне навчання для першачків багатьох шкіл міста завдяки облаштуванню в ньому укриття, говорить вона.
Я хочу внести пояснення щодо укриттів, тому що дуже хвилюється громадськість, чому місцева влада, маючи гроші, не зробила укриттів в всіх школах. Так ви повинні знати, що була петиція підписана, 25 тисяч батьків підписали і вибрали форму навчання онлайн. І тільки 11 липня Міністерство освіти дало вказівку воєнним адміністраціям робити укриття. І тому залишилось один місяць всього. Я хочу побачити ту людину, яка за місяць зробить укриття у всіх школах міста. Перше укриття – це було міське укриття, яке знаходиться біля третьої школи, і було прийнято рішення місцевою владою, щоб першокласники прийшли на офлайн навчання, використовуючи це міське укриття. Тому там теж були затрачені великі кошти. Туди можна розмістити 400-500 учнів одноразово. З 1 вересня до нашої школи прийшли перші класи першої, п'ятої, другої, шостої школи сад. Першокласники прийшли до нас на навчання, плюс наші, плюс сьома школа.
І на базі нашої школи всі діти харчуються. Перша зміна, дві зміни і друга зміна.
Олена, мама учениці, яка навчається в даній школі, зазначає, що сьогодні харчування дуже важливо, адже здорові дітки – здорова нація.
Я, як мама, мені дуже подобається, як зараз організоване харчування в школі, тому що дотримуються усі вимоги, дотримуються усі норми. І вона харчується, вона їсть. Хоча коли тільки от розпочиналася ця реформа харчування, коли ми всі читали, нам всім було незрозуміло, як то так там без солі, так, чи там без цукру той чай. Але діти звикли, і я вважаю, що це дуже добре. Що дуже важливо зараз, коли немає світла, не в кожного вдома є газ, у когось електрика, і не кожен має можливість приготувати вдома, наприклад, навіть той чай, так, і діти йдуть там, бутерброд з'їв і пішов. А в школу він прийшов, поїв гарячого, і дитина не голодна, і ну, мені подобається, і дитині теж дуже подобається. Моя дитина ходить до школи з задоволенням. Не буває такого, щоб вона, наприклад, вранці встала, сказала: ой, там щось болить у мене, чи голова болить. Навіть коли є там невеликий нежить, чи що, вона все одно буде бігти до школи, тому що їй подобається. Їй подобається навчатись, подобається та програма, і як наш вчитель підходить до організації навчального процесу, і як наш вчитель підходить до подачі матеріалу.
Про ті позитивні моменти, яких досягнуто завдяки матеріальному забезпеченню шкіл міста, говорить Тетяна Сінкевич.
Школи забезпечені матеріально-технічно. Всі класи, наприклад, от, початкової школи повністю оснащені під нові державні стандарти одномісними партами, і вони якісні, дітям зручно, і дійсно цей процес якийсь інакше трошечки відбувається, не звичайне сидіння за партами, а можуть і погратися, і попрацювати. А ті ноутбуки, які ми теж були забезпечені вчителі, якраз дали можливість забезпечувати якісну дистанційну роботу. Мультимедійні системи, які теж ми маємо на оснащенні в початковій школі, ну, відкрили такий цікавий світ 3D-технологій, і все теж це все дистанціюється і навіть за кордон. Діти навчаються одночасно, у нас зараз діти навчаються і офлайн, і онлайн. Попри все те, що у нас відбувається, пандемії, війна, ну, навчатися в деяких моментах навіть цікавіше стало.
Радіє досягненням власних дітей батько Олег, і це стало можливим завдяки злагодженій та професійній роботі педагогічного складу, освітян міста та міської влади.
Выдачу занятий, выдачу заданий, электронный дневник, который вот полностью можно родителям мониторить, и те же задания. Потребление электроэнергии, чтобы более плодотворно шел учебный процесс, им-то всего надо, чтобы Я иной раз просто сам вот не мог уйти на работу, настолько мне нравилось преподавание нескольких Преподавателей, что вот просто с открытым ртом стоял и вспоминал сам свой учебный процесс, и насколько действительно люди смогли в такое тяжелое время так перестроиться, насколько вот мне нравится слаженная работа, то есть вот воздушная тревога, они уходят в укрытие, в укрытии тут же у них какая-то минутка свободная есть, это вот сын рассказывал историю, и с преподавателем по географии они начали там какую-то историю разбирать.
Починаючи з дистанційної і перейшовши на очну форму, бачить суттєві результати у дітей.
То есть, ну вот даже в укрытии они занимаются нужными делами. У меня в этом году сын занял первое место по олимпиаде, городской олимпиаде по химии. Под руководством, да, Татьяны Петровны, вот они будут ехать в феврале на областную олимпиаду. Дочка, выпускница этой школы, под руководством другого преподавателя, здесь присутствующего, заняли призовое место на всеукраинском конкурсе по литературе.
Однією з вагомих проблем організації роботи шкіл бачить екстрені вимкнення електроенергії.
Чтобы просто был интернет и какое-то освещение, да. Это немного, это действительно немного. Может быть, как-то их переподключить на отдельные линии. Может быть, даже за счет какого-то жилищного фонда, понимаете, ну, забрать каких-то пару киловатт, но все-таки школам дать, они-то работают все равно первую половину дня, ну, в основном. Вот это как бы единственная просьба.
Олена Принц зазначила, що відповідні листи в ДТЕК вже направлено і питання на контролі.
Ми знаємо цю проблему, на жаль. Може, будемо підключати генератори, у нас є в кожному закладі, проте генератори ми підключили до укриттів. Тому що якщо діти будуть спускатися, щоб витяжки працювали, щоб світло було. Але на сьогодні ми побачили, що дуже темно в закладах. Ми будемо переключати і на заклад освіти, але цю проблему ми теж хочемо, щоб нам допомог ДТЕК.
Про те, як вдалося переформуватися і налагодити роботу в іншій школі, говорить педагог Інна Балдинська.
Найбільше всього і комфортно ми почуваємо завжди себе в своїй рідній школі. Але склались так обставини, що ми прийшли працювати в третю школу. І я дуже вдячна Тетяні Петрівні, що дійсно нас прийняли як рідних. Я прийшла ніби в свою рідну школу. Да, звичайно, десь не так комфортно, десь немає місця, але нас прийняли діти, нас прийняли вчителі, і наші діти ходять і отримують знання. І ми дуже вдячні, що в цей час ми отримали можливість.
Педагог озвучила й прохання від батьків і дітей пришвидшити облаштування укриття в рідній школі, бо бажаючих долучитися до очної форми все більше.
У нас дуже обмежена кількість дітей може вчитися на базі третьої школи. Це пов'язано навіть не з кабінетами, а пов'язано з укриттям.
Там чітко дуже обмежена кількість дітей. Це безпека кожної дитини. У нас дуже велике прохання пришвидшити побудову укриття. Батьки побачили, провчилися тиждень, що дитина приходить в школу, вона отримує знання, вона спілкується. Вони за рік сидіння, вони засиділися вдома. Дуже багато ще дітей залишилося за межами школи. Просто фізично третя школа не може нас всіх прийняти. Але я дуже вдячна ще раз адміністрації третьої школи, працювати дуже комфортно, і діти ходять в школу з задоволенням. Вони засиділися і вони ходять практично, якщо пропускають школу, це тільки ті дітки, які хворіють, і з харчуванням все нормально. І взагалі найкраще побажання і це, щоб все було спокійно, все було гарно, і щоб ми швидше повернулися в 11-ту школу, щоб більше діток було охвачено навчальним процесом.
Дякую міській владі, керівникам третьої школи за надану можливість навчатися очно і мати випускника сьомої школи.
Я не знаю, як діти, але я була сама щаслива в цей день. Ви самі розумієте, що таке, коли дитина вдяглася, вийшла на свіже повітря, поспілкувалася з друзями і повернулася з гарним настроєм додому. Я хочу подякувати адміністрації третьої школи, що прийняли нас. Дійсно, діти ходять як до себе до школи і приходять додому з гарним настроєм. І від імені батьків також хочу ще повторитися, як Інна Петрівна казала, до мера міста, щоб дійсно прискорився цей процес. Ми хочемо, щоб ми всі зібрались однією великою сім'єю під дахом нашої рідної школи.
Лариса Мізюк, вчитель першачків закладу загальної середньої освіти, впевнена, що завдяки організації навчання її діток в очному форматі, хоча й в іншій школі, дало змогу вчителю і діткам бачити один одного, адже зоровий контакт для найменшеньких дуже важливий. І для цього була проведена певна робота з батьками.
Мені теж було важко спочатку у вересні довести до батьків першачків, що це не так страшно, що я вас дуже прошу, побачите, спочатку ми провели збори на базі нашої школи, потім збори провели в укритті, потім ще раз зібрала їх. І таким чином, наприклад, у мене сьогодні в класі із 25 учнів 18 ходять до школи, 6 за кордоном. Тобто всі, які знаходяться в місті, всі ходять до школи. В укриття біжимо з задоволенням, бо ми вже навчені. Якщо навіть один день не побігла, чому це сьогодні ми не бігали в укриття? В укритті вони зразу сідають, у них є наплічники, достають, поснідали, потім треба чимось розважати. Сподіваємося, що наступного тижня вийдуть наші другі, треті, четверті класи. Адміністрація школи завжди йде нам на Поступ завжди з нами спілкується, і таким чином зараз у нас четверті класи, все добре, чотири четвертих класи, але у нас колега Мальова Наталія Спиридонівна йде за іншою програмою. Я підійшла до Тетяни Петровни і до Тетяни Володимирівни, сказали, да, надо, окреме приміщення будуть навчатися. Дякуємо закладу загальної середньої освіти номер 3, які і вчителі, і навіть техперсонал, і ті завжди з нами посміхаються, завжди з нами здороваються, допомагають нашим дітям. Прибирання вологи, ми зайшли чисто, ми вийшли знов прибирання для другої зміни. Все чудово, але ж ми зрозуміли, хочеться і до себе додому.
Це була позиція керівників, батьків, педагогів навчальних закладів, які сьогодні навчаються очно на базі закладу загальної середньої освіти номер 3. В наступних сюжетах ми висвітлимо бачення представників інших шкіл про організацію освітнього процесу в їхніх учбових закладах. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.